Білгород-Дністровський краєзнавчий музей – один з найдавніших музеїв Одеського регіону, колекція та традиції роботи якого складалися більше ніж вісімдесят років. Саме листопад тисяча дев'ятсот сорокового року вважається часом заснування музею, в основу зібрання якого увійшли багаті археологічні матеріали з розкопок античного міста Тіра, матеріали з приватних колекцій та дарування з різних музеїв. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року музей розмістився в центрі міста по вулиці Музейна, дев'ятнадцять, раніше Пушкіна, в маєтку, який побудував для себе та своєї родини багатий грецький купець Михайло Фемеліді. Сьогодні музей – це понад вісімдесят тисяч одиниць зберігання, серед яких унікальні колекції монет Тіри, поховальний комплекс черняхівської культури, пам'ятні медалі дев'ятнадцятого століття, колекція холодної зброї, кремнієві пістолети, автентичні рукописні матеріали швейцарських колоністів дев'ятнадцятого століття та інші. Музей двадцять першого століття – це не просто зали з експонатами, які говорять про часи, доби, в яких вони існували. Це простір, де історія переплітається з сучасністю, де минувщина стає теперішнім за допомогою інноваційних методів інтеграції, засобами гри, перевтілень та творчими проєктами, направленими на популяризацію вивчення історії як рідного краю, так і загалом. Так, в осінні дні канікул відбувся експериментальний майстер-клас гончарного мистецтва, спільний проєкт музею та художньо-гончарної студії «Чудо глина», керівник Валерій Ковтун. Учні закладу загальної середньої освіти номер п'ять власними руками з блакитної глини місцевих копалин спеціальними фігурними стеками, штампами та каталками спробували виготовити різноманітні фігурки, а саме золоту рибку, яка буде здійснювати їх мрії. Кожен зміг проявити свої творчі здібності та одержати на пам'ять власноруч виготовлений глиняний сувенір. Цікавим для дітей буде і майстер-клас «Антична геометрика». В експозиції музею діти можуть по-новому ознайомитись з історією античного міста Тіра, з особливостями традицій та побуту, секретами виготовлення унікальної чорнолакової та червонолакової кераміки і навіть відтворити на оригінальних глиняних черепках стародавньої античної амфори різноманітні античні орнаменти, які залишаться на згадку як сувенір. Наразі актуальна й до перегляду експозиція етнографії народів півдня Придністров'я Red Work. Це вишивка червоною бавовняною ниткою по білій тканині. Все це рукоділля румунських часів. Традиційно дизайн вишивки складався з простих композицій, здебільшого це елементи природи, побуту, образи тварин, слова. Кожна рукодільниця могла проекспериментувати вишивання на свій власний шаблон. Завдяки цьому виникла велика різноманітність автентичних орнаментів. Так, на двох серветках для прикраси кухні з фондів є написи румунською «Просимо вас до столу» якщо ви принесли з собою їжу. Коли чоловік мало грошей дає, їжа виходить несмачною. Є й дуже оригінальний конверт кишені для туалетного приладдя, оформлений вишитими кроликами. В колекції присутні різноманітні настінні вишивки, на одній з яких вишита фігура гітариста з написом румунською «Вийди, вийди, кохана». Розуміння цих символів та передача їх з покоління в покоління є важливим процесом у збереженні традицій вишивки. Запрошуємо всіх бажаючих до краєзнавчого музею на майстер-класи, творчі години, цікаві подорожі, тематичні виставки. Побудьте на одній хвилі з історією цілого сторіччя. Станьте її частинкою в краєзнавчому музеї. Довідки за телефонами нуль сорок вісім сорок дев'ять два сімдесят сім сорок три та нуль шістдесят шість триста шістдесят шість п'ятдесят два шістдесят сім. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.